Шановні десятикласники, вітаю вас! Для початку хочу привітати вас з початком нового навчального року. І ми з вами продовжуємо вивчати всесвітню історію, але вже переходимо до нового етапу розвитку людства новітнього часу. Тому сьогодні ми поговоримо про загальні тенденції розвитку в цей період. Британський історик Ерік Гобсбаум назвав ХХ століття коротким століттям і дуже драматичним та суперечливим, адже то була доба як найбільших досягнень, так і найбільших трагедій. Чому саме короткий? Він назвав це на противагу довгому 19 століттю. ХХ століття – це був час імперіалізму, розпаду імперій та утворенню національних держав, становлення націй та індустріального суспільства, оформлення демократії та тоталітарних режимів і бурхливого розвитку науки та техніки. Новітня історія ХХ століття у нас зазвичай поділяється на два етапи: від початку Другої світової війни до завершення Другої світової війни і від початку завершення Другої світової війни до сучасного дня. ХХ століття стало важливим етапом у розвитку людства. Світова цивілізація продовжила свій рух у напрямку подальшого становлення єдності світу в економічному, політичному та культурному плані. Порівняно з попереднім століттям складається враження, що людство стало рухатися швидше. Це зумовлено тим, що завдяки прогресу в техніці, науці, економіка, а за нею і інші сфери людського життя стали розвиватися значними темпами. Навіть за життя одного покоління докорінно змінилося все – навколишнє середовище, побут, техніка, поведінка. Так людина, що бачила політ першого літака 1903 року, стала свідком польоту людини в космос 1961 року. Як і в попередньому столітті, в першій половині ХХ століття найбільше зрушення відбулося на Заході, який продовжував відігравати роль локомотива історії. Тут завершилось формування індустріального суспільства. Небачено до того зростання продуктивних сил виробництва штовхало провідні країни світу до пошуку все нових ринків збуту і, відповідно, до гострої їх конкуренції. Переділивши світ між собою, вони у своїх колоніальних володіннях нещадно нищили традиційні системи господарювання, насильно втягували народи Азії, Африки та Латинської Америки в своє господарство.
Така економічна експансія Заходу зумовила те, що економіки країн стають взаємопов'язаними. Свідченням цього стала Велика депресія 30-х років, яка почалась у США, охопила майже всі країни світу. В першій половині ХХ століття відбувається зміна лідерів. Якщо в XIX столітті провідною державою світу була Англія, яку на початку ХХ століття потіснила Німеччина, то в 20-ті роки остаточно утверджується економічне лідерство Сполучених Штатів Америки. Перша світова війна і особлива економічна криза 1929-33 років сприяли встановленню системи державного регулювання економіки. У деяких країнах відбулося повне одержавлення економіки, як це в СРСР. В Італії, Німеччині та Японії був встановлений жорсткий державний контроль. Проте в США, країнах Скандинавії знайшли більш дієвий, опосередкований вплив держави на економіку, який не призводив до деформації її структури. З початку століття вагоме місце в промисловості провідних країн починають займати новітні галузі виробництва: хімічна, електротехнічна, автомобільна, авіаційна, нафтопереробна та інші. Проте виплавка чавуну та сталі, виробництво машин і обладнання, добування основних сировинних ресурсів продовжують виступати головними показниками розвитку країн. Світова економіка і далі розвивалась по екстенсивному шляху. Початок становлення індустріального суспільства супроводжувалось значним спрощенням соціальної структури суспільства попередньої доби. Головними прошарками суспільства стали підприємці і промисловці з одного боку та наймане робітництво з іншого. Станом на початок ХХ століття така соціальна структура зазнала докорінних змін. Серед промисловців і підприємців виділилась фінансова олігархія, яка стала значною впливовою силою у політичному житті, у виробленні державного курсу. За нею не відставали нащадки колишніх могутніх аристократичних родів, що зберігали свої багатства і вплив. Разом ці дві групи становили еліту суспільства. Новим явищем стало формування середнього класу. Середні і дрібні підприємці, чиновництво, творча і технічна інтелігенція, високооплачувальне робітництво. Від середнього класу почали залежати внутрішня стабільність суспільства. Маючи свій бізнес, справу чи високооплачувальну державну службу, вони були зацікавлені в проведенні такої внутрішньої політики, яка б унеможливила соціальні потрясіння.
В першій половині ХХ століття найчисельнішою соціальною групою продовжувало залишатися наймане робітництво. Здобувши в пекельній боротьбі виборчі права, воно стало впливовою силою в політичному житті. Воно формувало основу масових партій і рухів, але робітництво в ХХ столітті вже не становило єдину соціальну верству. Серед нього виокремлюється досить чисельна група робітничої аристократії, працівники і працівниці з високими професійними навичками і зі значними доходами. Відбулось розшарування серед робітників старих і нових галузей виробництва. Останні отримували значно вищі зарплати. Відбулось загальне поліпшення життєвого рівня робітництва. Скорочений робочий тиждень з 70-60 годин до 40, з'явилось трудове законодавство, система охорони праці, відпустки, що оплачуються. Проте ці позитивні зміни в основному торкалися країн Західної Європи та США. Принципово нова система соціальної структури сформувалась у Радянському Союзі. Тут зник прошарок власників. Привілейоване становище зайняла партійна бюрократична еліта. Попри проголошення робітництва авангардом суспільства, рівень його життя залишався дуже низьким. Важливим явищем в соціальному розвитку стали значні темпи урбанізації. Населення міст швидко зростало. Відповідно, скорочувалось сільське населення. На кінець 30-х років в більшості країн Європи міське населення перевищує сільське. В першій половині ХХ століття розгорнувся процес емансипації жінок. В роки Першої світової війни жінки масово стали до верстатів. По війні майже у всіх країнах Європи вони отримали виборчі права. Однак продовжувала зберігатись дискримінація жінок. Вони отримували меншу заробітну плату, ніж чоловіки, за аналогічну роботу. Перша світова війна загострила і всі соціальні проблеми. В одних країнах накопичені суперечності вибухали революціями, в інших правлячі еліти віддавали перевагу проведенню досить глибоких політичних та соціальних реформ. Після 44 років відносного миру Європу знову поглинули вир війн та потрясінь. Основною рушійною силою революції стали масові робітничі партії. Соціальні революції охопили територію Російської та Австро-Угорської імперій, Німеччини. Спочатку в ході них формувалося прагнення створити демократичні республіки з більш справедливим соціальним устроєм. Невдовзі через відсутність політичного досвіду все це обернулося обмеженнями, а потім і ліквідацією демократичних інститутів влади та встановленням жорстких форм правління і тоталітарних режимів.
В міру поглиблення революцій наростала і хвиля контрреволюцій, яка у більшості випадків призвела до втрати демократичних завоювань народних мас. Так встановлено авторитарний режим в Угорщині або до домінування консервативних сил у подальші роки, як, наприклад, в Німеччині чи Фінляндії. У тих країнах, де вдалося уникнути революцій, в Англії, Франції, в скандинавських країнах, були проведені реформи в напрямі подальшого розвитку ліберальної демократії, розширені виборчі права, розвиток інститутів громадянського суспільства, розширення системи соціального захисту. Повоєнне загострення соціальної і політичної боротьби, криза існуючих інститутів влади породила нове політичне явище – фашизм. Фашисти теж запропонували свої рецепти подальшого розвитку суспільства, але з повним запереченням демократії, з насадженням тоталітарної системи свого зразка. Таким чином, після Першої світової війни перед людством відкрилися три перспективи подальшого розвитку: поступ ліберальної демократії, будівництво соціалізму, комунізму, фашизація. Зміст розвитку світу в 20-30 роки полягав в боротьбі цих напрямків. Зрештою, два останніх виявилися тупиковими гілками поступу людства. Фашизм удалось здолати після перемоги у Другій світовій війні, комунізм не витримав протистояння холодної війни. Значний вплив на політичне життя в міжвоєнні періоди справляли національно-визвольні рухи. Народи, які були поневолені або зазнали етнічних утисків, прагнули самостійно вирішувати свою долю. Спроби розв'язати національні проблеми після Першої світової війни не були успішними, вони лише породили безліч нових суперечок. Це ось така загальна характеристика того, що ми будемо з вами вивчати. Але ж виникає питання, а як же правильно поділяти історію першого етапу новітнього часу? Спочатку була Перша світова війна з 1914 по 1918 роки. Це боротьба провідних держав за гегемонію у світі, наміри знищити головних конкурентів, прагнення до зовнішньої експансії, гонку озброєнь штовхало світ у вир війни. Вона стала підсумком розвитку міжнародних відносин кінця 19-го, початку 20-го століття. Існування військово-політичних блоків Антанти та Троїсних союзів втягнуло у війну 36 держав світу, на той час це 67% населення Землі. Бойові дії точилися в Європі, Азії, Африці, на просторах Світового океану. Особливості цієї війни очевидні. Вона стала глобальною, мала переважно загарбницький характер, окрім Бельгії та Сербії.
Масове використання новітніх видів зброї, потужні гармати, кулемети, літаки, танки, подводні човни, існування безперервних ліній фронтів, мобілізація до армії значних людських ресурсів, величезні масштаби руйнування, значні людські втрати, економічний потенціал і технологічний рівень виробництва як ніколи стали одним з вирішальних факторів перемоги у війні. Війна потребувала відповідних структурних змін в системі державного управління та висвітлила всі негаразди державних структур влади. І відбулись докорінні зміни в стратегії та тактиці війни. Війна створила цілий ряд прецедентів, які згодом ставали звичним явищем в історії ХХ століття. Сформування структури державного регулювання економіки, масові трудові мобілізації, насильницьке залучення іноземних робітників та робітниць для праці на підприємствах, тотальна війна до повного вичерпання матеріальних та людських ресурсів, масові пропагандистські кампанії, знецінення людського життя, акти геноциду, для прикладу знищення вірмен у Туреччині в 1915 році, та використання зброї масового винищення, хімічну зброю. Після Першої світової війни настає доба повоєнної нестабільності 1918-23 років. Це доба революцій, реформ, переглядів кордонів, створення нової системи міжнародної безпеки, політична та економічна криза, які призвели до розгортання революційних процесів, наслідки яких у різних країнах були різними. Так, в Італії до влади прийшли фашисти, в Угорщині встановилася авторитарна диктатура, в СРСР комуністична диктатура, а в Німеччині постала Веймарська республіка, заснована на союзі соціал-демократії та військово-аристократичної верхівки. Активізації демократичних і робітничих рухів, реформаторської діяльності урядів, спрямованих на зняття соціальної напруженості в суспільстві. Призвело це ще й до розколу в робітничому русі, створення комуністичного, який прагнув до реалізації ідеї світової революції, та соціалістичного інтернаціоналю, об'єднання профспілок, а також до розроблення і підписання мирних договорів з країнами, що зазнали поразки в світовій війні, та створенню Версальсько-Вашингтонської системи. Далі розпочинається період стабілізації та розвитку економіки. В зазначений період країни Європи та США впоралися з наслідками війни, перевели господарство на мирні рейки, відбудували його і стали збільшувати темпи економічного розвитку. На просторах Євразії пощастило припинити збройну боротьбу. Для періоду стабілізації були характерними такі риси соціально-економічного та політичного розвитку країн, як модернізація промислового виробництва, поява нових галузей, впровадження нових технік та технологій, а також методів організації праці, стабілізація кредитно-фінансової системи, зменшення державного регулювання, зміни в політико-партійних структурах деяких країн, установлення авторитарних режимів в країнах Центральної та Південно-Східної Європи, утвердження фашистського режиму в Італії, відродження Російської імперії на новій ідеологічній основі у формі СРСР, формування нової системи європейської безпеки та послаблення Версальсько-Вашингтонської системи та суттєві зміни в ідейно-політичній, культурній, соціально-психологічній, моральній атмосфері західного суспільства. Як ви бачите, доба стабілізації була недовгою, і за нею прийшов період світової кризи або Велика депресія. В 1929 році світ опинився перед загрозою небаченої економічної кризи. Вона була світовою та безпрецедентною щодо глибини та тривалості. Основні причини цієї кризи – це надзвичайно високий ступінь концентрації та монополізації капіталів та виробництва, перехід на технології масового виробництва, що не було підкріплено масовим споживанням, зменшення державного регулювання, нерівномірність розподілу національних багатств, вузькість внутрішнього ринку. І таким чином криза охопила всі промислово розвинені країни, майже всі галузі економіки і тривала 4 роки. Головний показник кризи – це перевиробництво товарів. Це призвело до банкрутства великої кількості підприємств, скорочення промислового виробництва майже на 80%, сільськогосподарського на 30%, торгівлі майже на 70%, зростання безробіття, зниження рівня життя. Активізуються робітничий, комуністичний та фашистський рухи. Найбільша криза вдарила по тих країнах, які наприкінці 20-х років мали найвищі темпи розвитку економіки, а це США та Німеччина. Єдиною державою, що не зазнала кризи, був Радянський Союз, який на той момент розпочав форсовану індустріалізацію і мав свої особливі проблеми. Після Великої депресії розпочинається етап назрівання Другої світової війни. Криза, Велика депресія, загострила суперечності між країнами. Багато з них шукали виходу з неї поодинці, вдаючись до різних способів, нехтуючи інтересами інших держав. Це призвело до виникнення торгівельних війн і міждержавних конфліктів.
У діях урядів різних країн світу можна вирізнити дві основні тенденції. Загалом вони прагнули розширити роль держави в економічному житті. Так, США, Велика Британія, Канада, скандинавські країни здійснили ліберальні реформи в інтересах широких верств населення, поширили державний контроль над економікою і було закладено підвалини держави процвітання. А в Німеччині, Італії, Угорщині, Болгарії, Японії утверджуються тоталітарні режими фашистського типу, які шукали виходу із кризи через перегляд результатів Першої світової війни та воєнну експансію, претендуючи на світове панування. Завершилося формування тоталітарного режиму в СРСР, який у зовнішній політиці під комуністичними гаслами став теж на шлях територіальної та політичної експансії. У другій половині 30-х років значно загострилось протистояння демократії та тоталітаризму. В деяких країнах, таких як Франція, Іспанія, Чилі, на хвилі антифашистської боротьби до влади на певний час прийшли народні фронти, котрі провели радикальні соціальні реформи. Над Іспанією, яка боролася проти фашизму, нависла загроза комуністичної диктатури. Республіку було повалено і встановлено національно-тоталітарний режим генерала Франко. Зупинити мирними засобами просування тоталітарних держав до світового панування не поталанило, і світ поринув у Другу світову війну 1939-1945 років. Якраз ось всі ті проблеми, які не були розв'язані під час Першої світової війни, і ті, що постали у 20-30-х роках, призвели до вибуху Другої світової війни. В ній брало участь понад 72 держави світу, на території яких проживало 80% населення Землі. Бойові дії точилися в Європі, Азії, Африці, Океанії на площі 22 мільйонів квадратних кілометрів і на просторах Світового океану. За роки війни в армії воюючих держав було призвано 110 мільйонів осіб. На фронтах загинуло за різними підрахунками від 50 до 65-75 мільйонів осіб. 95 мільйонів було поранено або покалічено. Близько половини загиблих становило мирне населення. Матеріальні втрати становили 4 трильйони доларів. І ніколи такого світ не бачив як до цього, так і після цього. Таким чином, ми з вами в 10 класі розглядаємо перший етап новітнього часу.
Найголовнішими, що відбулося в цей період в світовій історії, це дві світові війни, жахлива криза Великої депресії та не одна революція з поставанням незалежних національних держав. Тому домашнім завданням я пропоную вам знову ж таки прочитати перший параграф підручника, підручник профільний Гісема, та виконати завдання 11 або 12 на сторінці 8. Дякую вам за увагу і до зустрічі на наступному уроці. Успіхів вам у виконанні домашнього завдання.